Хочете. Може, ну подивимося, не знаю. Не знаю. Сьогодні ні, сьогодні не хочеться.
Це хромакей, звісно.
Давайте завтра.
Гоните?
Давайте завтра покатаємося.
Ми бомжари жорсткі.
Це ваш TikTok, да, наш.
Дякую, дякую. Да, це наш TikTok, да.
Ярошка, привіт, привіт, кнопка.
Дякую.
Що сьогодні?
Опять.
Вже сказали, все, остальне на Twitch.
Хорора немає. Порадьте хорор.
Ось.
О, дякую за подарунки, краще просто. Хорора нема. Ну, хорор ось, ну він дуже короткий. Дуже прям. Ми його сьогодні тут пограємо і підемо потім на Twitch, де голосовий чат.
Оце на 10 хвилин хорор.
Да, на Твічі голосовий чат буде. І відос офігенний. Ця, сімейні мелодрами.
Угу.
Аня, коли твої ну, вагітна буде там в 20 чимось, тобі скільки там.
Така фігня. Я тута Яровка. Ні.
І Поля Крепецьке буде.
Не, нема.
Дивіться, я п'ю зараз що?
Дішка, дякую за.
Я п'ю енергетик, а це значить, що до твіча воно активірується, оця бредятина.
Ну, якщо знайду, то напишу в коментах під постом. Давайте, давайте. Ну ми всі грали, всі, що це що той.
Підтримайте лайком велике. Що на?
Вагітна в 40.